Скільки ж можна? Скільки можна? Знову читає. Краще б парти полагодив, а він ті романи читає.
Та він скоро зовсім з глузду з'їде. Коли не прийду, а він щось нове придумує. То шолом одягне, то в клас коня заведе, а це зовсім з розуму стратив. В подорож збирається.
Та що ви заладили? Скільки можна до мене чіплятись? Зовсім життя свого нема.
Що хочеш, ти роби. Вже сил немає з тобою боротися. А ми підемо домашнє завдання робити.
Ну ідіть. Ось щас зберуся і поїду в подорож. Це візьму, це візьму, та й досить.
Провинився? Присідай. Швидше.
Ану розступись, що тут відбувається?
Що це за опудало? Що він від мене хоче?
Я Засульський Дон Славон і не потерплю знущання над малим. За що ти над ним знущаєшся?
Він порушував правила поведінки, і я його змусив присідати 15 разів.
15 разів? Та я в свої 45 років і 5 разів не присяду. А я вважаюся взірцем лицарства. Дай мені слово лицаря, що ти відпустиш цього малого.
Добре, що ж поробиш? Я згоден. Давай присідай, думав, на цьому закінчилось. Досить.